А ви знали, що герб Білогородки міг бути зовсім інший? Незвичний нам лебідь, а ось такий вершник. Це зображення є проєктом герба Білогородки. Важливо зазначити, що цей варіант не був офіційно затверджений і існував лише як пропозиція. Вершник на коні – це центральна фігура, що символізує давню історію Білгорода як міста-фортеці та воїна-захисника на підступах до Києва. Вершник уособлює князівську дружину та військову міць літописного міста. Дата 980. Так само, як і на сучасному гербі, ця дата вказує на рік першої літописної згадки про Білгород за часів князя Володимира Великого. Золота облямівка надає знаку урочистості, а тризуб унизу прямо вказує на приналежність до України та спадкоємність сучасної держави від Київської Русі. Отже, цей символ є важливою частиною новітньої геральдичної історії села, але він залишається на рівні проєкту, який передував створенню та затвердженню офіційного герба, що означає сучасний герб Білогородки і чому за такий довгий час існування Білогородки герб був лише один. Ми розповідали у першій та другій частині матеріалу. Якщо не бачили, обов'язково подивіться. А у коментарях напишіть, які ще теми про наше рідне село вам би були цікаві.